Підвищувати кваліфікацію працівників та розвивати потужності за допомогою грантових проєктів закликають вінницьких підприємців. Представники USAID презентували місцевому та релокованому бізнесу можливості програми «Конкурентоспроможна економіка України». Зокрема, пропонують фінансову підтримку для малого та середнього бізнесу.
Відкриті дві програми, які стосуються розвитку експортного потенціалу. Це програма, яка підтримує делегації для участі у виставках за кордоном, а також програма так званих експортних альянсів. Це групи компаній мають можливість об'єднуватись і готуватись до участі у виставках.
Цьогоріч агентство США з міжнародного розвитку збільшило фінансування програми та продовжило її термін дії ще на два роки.
Є можливість навчання професійного для того, щоб можна було не тільки грантами займатися, але й отримати вигідні кредитні умови. Я переконаний, що ця американська програма «Конкурентоспроможна економіка України», вона спонукати буде якраз розвиток, бо вони мають можливість давати кошти на закупівлю нового обладнання. Нове обладнання породжує створення нових робочих місць, нові робочі місця створюють додаткові платежі до бюджетів усіх рівнів, міський, державний, обласний, а також на відрахування до Збройних сил України.
Грантові переваги програми «Конкурентоспроможна економіка України» на собі відчула Вінницька харчосмакова фабрика. Заявку на участь подали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Завдяки інвестиціям підприємству вдалося зробити замкнутий цикл переробки гірчиці, тобто з поля до готової, яку можна їсти. Для цього на підприємстві встановили автоматичну лінію з очищення зерна гірчиці.
По-перше, ми збільшили потужності цеху, ми розширили асортимент завдяки тому, що ми можемо наразі реалізовувати не лише готову гірчицю, а гірчицю, насіння чистої гірчиці, фасоване у мішки. По-третє, ми збільшили кількість робочих місць.
Кожен підприємець має шанс отримати грант на розвиток. Умови для подачі заявки не складні, втім вимагають скрупульозної підготовки до написання.
Компанія має бути зареєстрована в Україні або підприємець, зареєстрований в Україні, має показати фінансовий результат за минулий рік, тобто оборот, як мінімум оборот має показувати, наскільки підприємство або підприємець готовий для використання цих коштів.
Мета програми не лише втримати людей, які залишилися в Україні, а й повернути тих, які виїхали за кордон, а ще перекваліфікація робочих рук.
Сьогодні є проблематика вже з кваліфікованими кадрами. Ми маємо об'єднати зусилля з Пе Те Ен Зе, з вузами, з підприємствами для того, щоб перенавчити, адаптувати людей до нових професій і щоб вони мали можливість гідну зарплату отримувати. Ми переконані, що таким чином об'єднання зусиль бізнесу, влади, якраз програм USAID і інших, які сьогодні в нас є, вони будуть спонукати до розвитку економіки.
У планах Агентства США з міжнародного розвитку підтримка не лише малого та середнього підприємництва, а й підсилення великого бізнесу для масштабування виробництв, що підсилить економіку України в боротьбі з російськими окупантами.